Доброго усім дня! Давайте разом приготуємо київські тістечка. А знаєте чому київські? Тому що смакує один в один, як київський торт. Бізе з горіхами та надзвичайно смачним масляним кремом, покритий трошки шоколадом, смакують неймовірно добре, як київський торт. Такі тістечка смакують надзвичайно добре, а готуються дуже легко. Для цього нам буде потрібно цукор, білки кімнатної температури та дрібно нарізаний арахіс. Білки з цукром взбиваємо сім хвилин на максимальній швидкості міксера. Ось так виглядають гарно взбиті білки, вони тримають форму та дуже блискучі. Тепер арахіс нам потрібно взбити в блендері або дрібно нарізати. Висипаємо його у білки та легко перемішуємо. Тепер переносимо його у харчовий мішок та тістечка відсаджуємо на пергаментному папері. Будемо випікати дві години при температурі сто десять Цельсія або двісті двадцять п'ять Фаренгейт. Важливе зауваження: через дві години духовку вимикаємо, але дверцята не привідкриваємо. Наше бізе повинно там охолодитися. Коли воно повністю охолодиться, подивіться, як гарно воно буде виглядати, ні одної тріщинки. А тепер приготуємо масляний крем. Для цього нам буде потрібно масло та згущене молоко. Тепер нам потрібно масло взбити чотири хвилини, щоб воно було пишне та гарне. Тоді туди вливаємо наше згущене молоко та все гарно взбиваємо до пишної однорідної маси. Крем переносимо у харчовий мішок. Тепер акуратно відсаджуємо його на одну з половинок бізе. Другою половинкою бізе його накриваємо. Тоді все гарно вмочуємо в подріблений арахіс. Наші київські тістечка готові, але щоб надати їм гарнішого вигляду та кращого смаку, розтоплюємо шоколад разом з олією та легко вмочуємо верхівки наших тістечок в шоколад. Зазвичай я половину київських тістечок вмочую в шоколад, половину залишаю звичайними, тому що одним до вподоби з шоколадом, а іншим без. Спробуйте приготувати такі київські тістечка за моїм рецептом. Вони готуються неймовірно легко, а смакують дуже добре. Смакуйте!